Rome is the most advanced city in the world.
Рим став найрозвиненішим містом у світі.
Apartment blocks six stories high,
Шестиповерхові будинки з квартирами по триста вісімдесят помешкань у кожному.
each with up to three hundred eighty residents. Under the road, a sewage system helps sweep away fifty-five tons of waste a day.
При дорогах система стоку, що допомагає позбутися п'ятдесяти п'яти тонн відходів на день.
There's a police force, a fire brigade, a postal service,
Поліцейська сила, пожежна бригада, поштова служба,
thirty libraries, three theaters, and eighty temples.
тридцять бібліотек, три театри і вісімдесят храмів.
Rome, the world's first megacity.
Рим – перший мегаполіс у світі.
The Roman road, twenty-three feet across, wide enough for an army to march six abreast.
Римська дорога двадцять три фути впоперек. Достатня ширина, аби армія могла йти по шестеро солдатів в ряд.
Roman roads connect Roman towns,
Римські дороги з'єднуються з римськими містами, а завойовані люди стають громадянами імперії.
and conquered people become citizens of the empire. Paris, London, Barcelona, laid out to the same design.
Париж, Лондон, Барселона. Усі побудовані за одним проектом.
Baths, temples, plazas.
Бані, храми, площі.
By this time, Rome has built a quarter of a million miles of roads, enough to circle the earth ten times.
До того часу Рим побудував чверть мільйона миль доріг. Достатньо, аби опоясати землю десять разів.
Shipping lanes connect two hundred fifty major ports.
Морські шляхи поєднували двісті п'ятдесят великих портів.